Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Що не день, то нові поверхневі та цинічні заяви від порохоботів. Цитата на цей раз думкою, тобто її відсутністю, порадувала не без того скандальна нардепка від Є С Федина. Вона почала плакатися в жилетку читачів свого телеграму, що, мовляв, Зеленський не міг просто дати звання Герою України особисто Залужному. Натомість тому треба було розбавити подію і дати золоту зірку начальникові ГУР Буданову. Як до цього висновку взагалі можна було додуматися? Можливо, якби героєм став Петро Порошенко, це б полегшило страждання Федини, проте, на щастя, такої радості порохоботам не буде, цитата. Єдине, що світить зараз їх лідеру – розслідування його діянь. Пані Ірино, почнімо з того, що звання Героя України не дають першим ліпшим, ним нагороджують за дійсно серйозні і важливі досягнення перед державою. Саме тому вашій знедбаній партії таких звань ніколи не видадуть, адже то не подвиг постійно піаритися ледь не на кожному вчинку влади, тому можна сильно не розпилятися, вважають автори каналу. Далеко від Федини не відійшов і Борислав Береза. Цей шановний своїми повідомленнями не тільки звинуватив владу, та ще й сам контрверсійною заявою відіграв на руку ворогу. Цікавитися, хто отримав зірку Героя Росії за бездоганну і безрезультатну операцію по зняттю Залужного з посади. Рівень недолугості цих заяв зашкалює. Бориславе, чому б тобі самому не провести розслідування? Сам думку вивів і на цьому зам'явся. Може, ще й Росії пошукаєш того самого, хто це нібито зробив. Нащо Україна веде боротьбу на фронті, якщо її воєначальника призначає ставленик з Москви? Як узагалі йому в голову така дурня прийшла, певно, більш нічим там бути, окрім безглуздих та дурних заяв. Отже, може, ввімкнемо назавжди у таких персонажів доступ до інтернету, бо ці маріонетки з кожною новиною сходять усе більше і більше з розуму, ніяк не можуть зрозуміти, що їх думка – то порожній звук для свідомих та компетентних громадян, вважають автори каналу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.